29 жовтня щорічно лікарі та їх пацієнти відзначають День хворих на псоріаз, або ще інакше його називають День боротьби з псоріазом.
В Україні лікарі-дерматологи також відзначають цей день для того, щоб привернути увагу суспільства, увагу влади до того, що є така проблема в Україні. За статистикою у світі від 2 до 11% є хворих на псоріаз. В Івано-Франківській області статистика також не дуже втішна. На 15 рік це 4800 хворих зареєстрованих, які знаходяться на диспансерному спостереженні у лікарів-дерматологів. На кінець 2016 року це майже 5 тисяч пацієнтів, які знаходяться на диспансерному обліку хворих на псоріаз. Псоріаз – це не є вирок, звичайно, і ці 5 тисяч – це не є така зовсім точна статистика, оскільки не всі пацієнти, які страждають на псоріаз, звертаються до лікарів. Одні пробують лікуватися самотужки, інші звертаються до народних методів лікування. І тому, звичайно, цих пацієнтів в області є набагато більше.
Статистика говорить, що в середньому в світі, в тому числі в Україні, близько 3% всього населення хворіє на псоріаз. Це означає, якщо ви пройдете по вулиці і зустрінете перших 100 перехожих, за статистикою троє з них хворі на цю хворобу. На превелике щастя, частина з наших хворих на цю хворобу, на псоріаз, мають невелику кількість висипань і, в принципі, здогадатися, що в них є ця хвороба, ми можемо тільки в літній час, коли, відповідно, людина має на собі менше одягу і ці висипання стають видимими. Але, тим не менш, навіть в цих людей, я вже не говорю про тих, в кого є багато висипань і уражені суглоби, захворювання суттєво впливає на якість життя. Воно викликає в них певні обмеження в виборі місця роботи, в спілкуванні, навіть в родинних відносинах. Саме тому от задача днів псоріазу, які проводяться в світі і в Україні, полягає в декількох дуже важливих моментах. Перше, нашим хворим розказати і показати найновіші досягнення в лікуванні цієї хвороби, які все ж таки якість їхнього життя можуть підвищити. По-друге, пояснити не тільки хворим, але й їх рідним, оточуючим, що є ця хвороба, чому вона настільки поширена і чи дійсно вона хоч чимось загрожує їм.
При псоріазі це виникає почервоніння шкіри і лущення. Висипання можуть з'являтися як на волосистій частині голови, так і на гладкій шкірі. Як правило, це є лікті, коліна, але можуть з'являтися і в інших місцях. У діток, я вже казала, в складках. Так само може бути псоріаз інверсний у дорослих, він так само може проявлятися в складках. Інколи навіть може бути таке, що людина багато років відмічає біль у суглобах. І тільки через декілька років після того, як вже почали боліти суглоби, з'являються клінічні прояви на шкірі. Тобто Суглобовий синдром передує шкірним проявам псоріазу. Тому в будь-якому випадку завжди треба звертатися до фахівця, отримувати адекватну професійну допомогу, і тоді все буде в порядку.
Щоквартально в обласному дерматовенерологічному диспансері для пацієнтів проводяться школи псоріазу, де їм розповідають, як правильно поводитись, харчуватись, доглядати за шкірою, щоб не погіршувалась якість їхнього життя.
Пацієнти активно відгукуються на такі школи, вони приходять. Час від часу ми стараємося долучити таких спонсорів чи меценатів до проведення цих шкіл про псоріазу, для того, щоб пацієнтам дати можливість спробувати ті чи інші методи догляду за шкірою хворих на псоріаз, таким чином полегшуючи цю проблему.
Ми завжди протягом днів псоріазу, та й не тільки протягом днів, взагалі протягом нашої роботи цілого року, надаємо хворим найновіші методи лікування, які ми в змозі дійсно надати. Івана Григорівна говорила за біологічну терапію. Це дійсно найновіше, що є в лікуванні цієї хвороби. На жаль, цей метод поки що не може гарантувати вилікування від псоріазу, але тим не менш він серйозно допомагає хворим із важкими формами псоріазу. Лікування дійсно надзвичайно дороге, і ми дійсно дуже раді, що колективу кафедри Національного медичного університету разом з нашими добрими друзями, колегами з обласного шкірного диспансеру Іваною Григорівною інколи вдається приймати участь в спеціальних програмах, які дозволяють хоча б невеличкій кількості таких пацієнтів отримати найновіше лікування. І на загал хочу запевнити всіх наших пацієнтів, хворих на псоріаз, їх близьких і рідних. Ми завжди робимо максимум того, що ми можемо зробити для надання найбільш якісної допомоги таким хворим.
Нетрадиційні методи і самолікування псоріазу можуть призвести до еритродермії, змазування картини захворювання. Також псоріаз може трансформуватися в грибовидний мікоз.
Багато хто використовує самолікування, використовує народні методи лікування нетрадиційні, які не завжди є правильними і не завжди без шкоди для організму пацієнта проходять. Тому ще раз і ще раз прошу, оскільки на сьогоднішній день двері шкірвендиспансеру і двері дерматологів у всіх районних центрах відкриті, ми чекаємо пацієнтів, хворих на псоріаз, для того, щоб прийшли на консультацію, отримали адекватну консультацію з приводу як діагностики, так і рекомендацій щодо лікування і щодо догляду за проблемною шкірою. Пацієнти самостійно пробують використовувати гормональні препарати, стероїдні препарати в лікуванні псоріазу. Є в нас такі пацієнти, які роками колять, наприклад, собі чи той же дипроспан, чи інші стероїдні пролонговані препарати, і приходять до нас в стадії еритродермії, коли вже надзвичайно важко допомогти традиційними методами. А використання солідолу, дьогтю може приводити до ураження печінки, нирок, неконтрольоване використання. Так, з прадідівських часів ці препарати, ці речовини використовували в лікуванні хворих на псоріаз.
Але має бути певна доза, певна площа нанесення і так далі. Тому все-таки краще порадитися з лікарем.
Всім оточуючим потрібно знати і пам'ятати, що псоріаз не інфекційна хвороба.
Псоріаз абсолютно не заразне захворювання, і нікому не треба боятися контактувати, спілкуватися, співпрацювати з такими людьми, тому що вони є абсолютно безпечні для оточуючих. І це треба пам'ятати і постійно наголошувати. Для них це дуже важливо, коли їх не стороняться і не бояться як людей з якимись заразними, неприємними захворюваннями.
Псоріаз значно помолодшав. У немовлят він може маскуватись під пелюшковий дерматит, тому молодим мамам і педіатрам треба бути уважними.
У таких маленьких діток псоріаз все частіше і частіше ми починаємо бачити. Інколи дитина звертається до сімейного лікаря чи до педіатра, пелюшковий дерматит, почервоніння в складках сідничних, пелюшковий дерматит, пелюшковий дерматит, ефекту немає, направляють на консультацію до нас і виявляється, що це не пелюшковий дерматит, а псоріаз. У діток псоріаз трошки по-іншому проявляється, у дорослих він на розгинальних поверхнях, на ліктях, колінах, волосистій частині голови, а у діток навпаки, як правило, він в складках, шкіра дуже гіперемована, інфільтрована, він такий має ексудативніший характер прояву. Тому треба все-таки правильно ставити діагнози, а це вміють тільки фахівці, тільки дерматовенерологи, і правильно лікувати. Псоріаз помолодшав, все частіше ми реєструємо випадки серед новонароджених діток, діток до року, діток шкільного віку і особливо у осіб працездатного віку, що, власне, приводить, оскільки псоріаз вражає не тільки шкіру, а вражає опорно-руховий апарат, суглобовий апарат, що приводить до втрати працездатності, власне, людей працездатного віку. Світова практика показує, що в багатьох країнах Європи і Америки є державні програми по лікуванню хворих на псоріаз. У нас в державі, на превеликий жаль, немає на сьогоднішній день такої програми, і багато методів, сучасних методів лікування таких пацієнтів є недоступними. Була ера антибіотиків, якась, зараз ера імунобіологічної терапії. Багато імунобіологічних препаратів використовується в лікуванні псоріазу у всіх країнах світу. В нашій країні також є зареєстровані ці препарати, але вони є недоступними для хворих на псоріаз в зв'язку з тим, що надзвичайно висока ціна. Приблизно 2 флакони коштує біля $1000. Не кожен пацієнт, хворий на псоріаз, може собі дозволити використовувати ці препарати.
В теперішній час всі дерматози, які викликаються стресом, значно збільшились за кількістю.
Проблема у хворих на псоріаз складається з двома важливими органами або системами органів. Це шкіра, в першу чергу, і додатки, зокрема нігті, які так часто вражаються при псоріазі, і, на жаль, суглоби. Причому суглоби можуть бути різні. В більшості хворих уражаються дрібні суглоби, суглоби кисті, суглоби стоп, колінні, ліктьові суглоби. Бувають форми, при яких вражаються Хребет і близькі до нього суглоби. На жаль, дуже важко прогнозувати в кожному конкретному випадку, наскільки ці прояви можуть бути виражені. Вирізняють так званих два типи псоріазу, перший і другий тип. Ну, між ними відмінність, скажімо так, в тому, що перший він проявляється переважно молодих людей і він частіше дає ураження суглобів. Другий тип виникає в людей старше 40 років, він, як правило, менше вражає суглобів. Але все ж таки такої чіткої закономірності і передбачити, наскільки дійсно будуть виражено уражені суглоби, нам важко. Боротися з ураженням суглобів при псоріазі так само не є дуже легко. Часом прояви розвиваються дуже швидко і піддаються важко лікуванню. І нам не завжди вдається досягнути зворотнього розвитку змін, які виникають при псоріазі, хоча ми завжди робимо все, що тільки можемо. На превелике щастя, ця хвороба, я знову ж таки наголошую, вона не впливає на тривалість життя. Вона, на щастя, не вражає ні серцево-судинну систему, ні нервову систему, ні інші, але суттєво ускладнює якість. Хоча є інша закономірність. Якщо в людини вже є зміни внутрішніх органів, хвороби печінки, підшлункової залози, да, ендокринної системи, на жаль, таких людей псоріаз перебігає набагато важче. Тому нам доводиться і самим, і разом з нашими колегами з інших медичних спеціальностей допомагати пацієнтам лікувати не тільки псоріаз безпосередньо, а й хвороби печінки і багато інших внутрішніх захворювань.
Сухе повітря, морська вода – сприятливе середовище для хворих на псоріаз. Наш клімат для них не дуже приємний, тому потрібно частіше звертатись до лікарів. Не кожна область може похвалитись таким апаратом.
На базі нашого диспансеру працює кабінет фототерапії. Це один із стандартів лікування, також світових і європейських. Фототерапія селективна 311 нанометрів, ультрафіолетове випромінювання промінь Б, довжина хвилі, я вже сказала, який використовується в лікуванні наших пацієнтів. Лікування може бути як загальне опромінення в кабіні, так і місцеве за допомогою такого апарату, як Dermlight, який є і працює в нашому диспансері. Тому ми можемо десь, рівняючись вже до європейських і світових стандартів, надавати допомогу нашим пацієнтам.
Метод фототерапії, який надзвичайно широко нами використовується для допомоги таким хворим. І це дійсно заслуга колективу диспансеру, що у нас є такий метод лікування, тому що не всі області можуть похвалитися власне такою методикою, яка давно вже визнана в світі як одна з найбільш безпечних, ефективних і по економічному ефекту найбільш вигідних методів лікування. Відповідно, фототерапія для нас є дуже важливим чинником допомоги хворих на псоріаз. Ну і знову ж таки хочу ще раз наголосити, що навіть ставлення до хворих надзвичайно важливе. Ми з нашими хворими на псоріаз в багатьох випадках є давні знайомі, Дуже в добрих відносинах, ми їх чудово розуміємо і, повірте, добре слово теж допомагає їм дуже часто. Адже псоріаз дійсно дуже часто появляється вперше або перебігає гірше тоді, коли людина перебуває в дуже серйозному нервово-психологічному стресі. І, відповідно, уникнення цих факторів там, де це можливо, є теж дуже корисним для всіх наших хворих.
Всі відомі методи лікування псоріазу доступні для хворих в Івано-Франківському обласному дерматовенерологічному диспансері. Псоріаз – не вирок, кажуть лікарі.